Так, всім привіт! Ось відео, як правильно заповнювати консент форм, якщо ви надсилаєте паспорт на вклейку візи через нашу агенцію Zakordon Visa. І так, ось тут пишете прізвище, ім'я, так як в закордонному паспорті, латинськими літерами. Наприклад, ось я пишу Тарас Шевченко. Ось так. Графа адрес залишаєте порожнім. Не потрібно тут писати ні ваш адрес, ні наш адрес. Залишаєте порожнім, ми самі запишемо так, як потрібно. Тут ваш номер телефону. Наприклад, ось я пишу свій. Якщо ви відправляєте до нас, наприклад, два паспорти, то номер телефону може бути, навіть не може бути, а бажано, щоб він був один і той самий. Це не для візового центру, не для консульства, це для кур'єра номер телефону, тобто для нас. Адреса тут же автоматично є наша, залишаєте її таку, тому що на цю адресу будуть приходити трек-номери, і іноді для того, щоб забрати паспорт з візового центру, нам потрібно показати трек-номер. Тут ставите свій підпис. Напевно, Тарас Шевченко підписувався якось так. Тут ставите дату сьогоднішню. Сьогодні в нас яке? дев'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять третє. Не потрібно перепитувати сьогоднішню дату. Якщо я відправляю завтра, то ставите завтрашню, сьогоднішню дату і все, це не дуже важливо. На наступній сторіночці ви заповнюєте тільки дату дев'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять третє і ставите підпис. Я вже забув, який підпис у Тараса Шевченка. Ставите підпис. Ось тут важливо, тут нічого не пишіть. Ми самі все це заповнимо. На другій сторіночці тільки підпис і дата. Третя сторіночка, ось тут серія номер паспорта тієї людини, паспорт якої відправляєте. Наприклад, там F C двадцять вісім тридцять один сорок чотири. Тут ось ці два поля не заповнюєте. Тут номер телефону, тут знову дата дев'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять третє. І знову ось тут у нас іде підпис. І останній листочок – це вже дані для зворотньої доставки вашого паспорту. Тут пишете номер телефону, за яким телефонувати, коли будуть готові паспорти. І ім'я людини, як звати цю людину, номер телефону якої вказуєте, так? А тут прізвища та імена, так як в закордонних паспортах, які нам відправляють. Тобто, наприклад, якщо ви нам відправляєте три паспорти Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка, то пишете прізвище, імена паспортів, а тут один або два номери телефону одного-двох людей, кому телефонувати.
В принципі, все просто, нічого складного. Ще додам а, наступну інформацію, а, що якщо це а, паспорти дитячі, а в дитячих паспортах дуже часто немає підпису, тоді підпис ставить або батько, або мама, підпис такий, як у батька або в мами в закордонному паспорті. Чекаємо ваші паспорти.